Яка краса! Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Сьогодні у нас понеділок, тринадцяте понеділок березня. Я в числах уже на вулиці начебто зранку нуль, ну зараз дев'ята година ранку, у нас ну, нуль градусів. Але ж так сонячно. Іду в сільпо. Сьогодні хочу приготувати таку пісна вечеря буде. Купувала ж бурячок і думаю, щось з бурячка потрібно зробити. А що ти з нього зробиш? Салатик. А який салатик? Хочу подивитися, чи з'явилася в сільпо або в Варусі, неважливо. Олія, я купувала її раніше, потім вона зникла. Це кунжутна з лимоном та базиліком. Бо так олія Стожар вже з'являється у продажу, а та якось ото влітку минулого року як зникла, так і досі. Може вже є, може я не звертала увагу. І ось такий якийсь салатик хочеться придумати. І буду, ну, планую е, запікати картоплю в духовці. Чи так, чи в рукаві. Якщо є рукав, треба подивитися, бо я ж не все пам'ятаю, що в мене там в шухляді той лежить. Ну, в общем, якось так. І думаю, треба зайти в парк, зробити пару кругів, тому що треба рівняти спину, пам'ятаєте, щоб холка пішла, треба ходити рівно. І це я ходжу, боже, яка краса, ви подивіться. Берізки, яке у нас небо. Пташки співають. І ще хочу, знаєте, про що з вами побалакати? Про е, як ІПСО руле. Я вчора попала на таке ІПСО, і це конкретно по факту було. І хочу звернути увагу, наскільки скільки я знов потратила своїх нервових клітин на це, на що, ну, не потрібно взагалі було звертати увагу. О, білка побігла по дереву, та вона далеко. Ну, клас. Оце емоції, оце реальне життя. Е, в чому було ІПСО? Е, знаєте, оце всі оті експерти в Тіктокі, Ютубі, Інстаграмі і так далі, їх кругом вистачає, і по телебаченню кругом. Ось. Що начебто десь там проходять якісь то мітинги стосовно того, щоб там бла-бла-бла, навіть і не хочу казати, що. І я якось, знаєте, так, Я казала вже, що коли ти постійно живеш в такій напрузі, і серце тримаєш в напрузі, і нервову систему свою ти тримаєш в напрузі, в очікуванні, ну, ну ще трохи, і все. І знов якась іпса прилітає. Я ж то Владіку кажу, вона каже, що таке? Я кажу, ну то таке. Вона каже, Таня, ти можеш цю інформацію перевірити? Кажу, ні. Значить, іпсо. І потім, знаєте, от воно якось пазли в житті, вони складаються. Нічого не, не буває випадково. І вчора я натрапила на один ютуб канал, я на нього підписалася. Е, як не стати овочем. Скріншот цього каналу ви зараз побачите. Е, там і чому створюються телеграм-канали, як нами керують через ці е, телеграм-канали, як створюється ІПСО, інформаційно дуже на нас тисне. Ви знаєте, я не знаю, де вони беруть те листя, але ж вони завжди його грибуть, грибуть. Знаєте, зараз дев'ята година ранку, і я зрозуміла, що музика у нас вмикається о дев'ятій годині ранку, тому якщо хочеш спокійно і слухати пташок, то до дев'ятої потрібно приходити. А якщо так під музику, то після дев'ятої. Це наш острів кохання. О! Ні, під музику теж класно, але мені більше подобається, коли пташки. Да, у нас уже так травка позеленішала. Так класно. Ого, яка краса! Весна.
А що ще мені подобається ходити в магазин в такий час ранній, то там ще й не дуже багато людей. Чекаю, хай машини проїдуть. Ось. Та й пішли. О, квіти, квіти. Так, що мені потрібно глянути? Олію, так, і... О, сир ще потрібно буде глянути. Так, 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 так. Так, так, так. О, на, наче бачу. Ой. О, ось такий. Скільки він? п'ятдесят дев'ять. О, отакий візьму. Сир м'який. Так, усьо є стожар за шістдесят шість гривень, стожар, і то стожар олія, але я дивлюсь, її немає. Звернула увагу, є ось така олія кукурудзяна. Е, і, і, і льняна. Думаю, льняну взяти. Льон — це той же кунжут, десь я читала, подивилась, Одеська область виробляє, то наше і підтримуємо. Я не знала, що є такий виробник в Одеській області. То я візьму, мабуть, отака льняна буде. Скільки вона коштує? сто дев'ятнадцять. Ну, так різна олія є, різна, різна, а та, що я хочу, її щось і немає. Так, і дивлюсь, я візьму ось таку зелень, мабуть. А якщо з руколою є, я хочу з руколою взяти. О, навіть акція п'ятдесят чотири. Точно, ось о, мікс з руколою візьму таку зелень. Ну, тут ще є і багато такої зелені. Я завжди таку люблю купувати. І зараз е, ціна тижня, да, на зелень. Круто, класно. Лунає пісня Скрябіна «Шампанські очі». Боже. Кузьма, з п'ятнадцятого року тебе немає, а твої пісні досі ми слухаємо. Так, і кава, кава, кава. О, ціна тижня на Картмуа. Може, кому потрібно буде. Бризкає шампанське море. Я напився відлив. Хо-, хоч і пісню Скрябіна співаю по сільпо. Ну, все нормально. Так, ну а зараз ми разом з вами будемо готувати вечерю.
Мені потрібна буде олія, спеції, які до вподоби. В мене ось такі. І картоплю буду запікати в духовці в рукаві. Все туди накидала, змішала і поставила у духовку. А поки буду готувати салатик, це буде бурячок, листя салату з руколою і сир фета. Ну і олія, ту, що ми сьогодні купували в Сільпо, льняна, Одес, Одеська область, виробник. Відкрила я для себе цю олію. Я раніше якось або не помічала, або з'являється якийсь новий товар у нас, це я не знаю. Так, і зараз буду додавати зелень. Мені подобається купувати таку зелень, тому що вона вже мита, готова до споживання. І е, тут дуже крупні такі куски, я вирішила їх трішки порвати. Але це не обов'язково. І ще трошки. Все так інтуїтивно. І зараз відварений бурячок порізала на такі квадратики його. А бурячок такий сладенький-сладенький. А якщо мені буває таке, що бурячок не дуже солоденький попадається, то тоді я так, коли порізала, то на дошці залишаю і цукор так посипала, воно трохи там полежало і нормально, смачне. І зараз сир фета. Все інтуїтивно, все так на глаз. Якщо сир фета... О, кусок полетів кудись, ну, як завжди, то ж Таня, ви розумієте. Сир фета, якщо вважати постним, то це можна сказати, що постна вечеря. Хоча, якщо ви так дуже посту дотримуєтесь, то ну, сир фета можна не класти, можна щось інше там подумати, але в мене так. І зараз олійкою льняною залила, і салатик ось такий готовий. Зачекаємо трішки картоплю з духовки.
В мене залишилась оцеї зелені, якщо я в кульочки тому залишу, вона дуже швидко буде в'янути. Тому я в такий судочок і у холодильнику буде стояти якраз нормально. Так, дістала картоплю, вона тридцять хвилин була в мене в духовці, так відкрила і ще на хвилин десять у духовку поставлю, щоб вона так підсохла. Це майже в своєму соку вона робилась. І ось така вечеря. Постна, смачна. У нас сьогодні буде. Ну що, смачного нам. Ви там, дівчата, що готуєте?